Волонтерський центр «Шостка-Добро» оголосив черговий збір допомоги для вимушених переселенців. Як говорить координаторка центру Світлана Субтельна, їх кількість у громаді збільшується мало не щодня. До того ж, з 1 березня в Україні змінили порядок виплат на проживання для ВПО. Тепер допомогу від держави автоматично отримуватимуть лише окремі категорії переселенців.
Вони приходять до нас уже третій рік, бо ви ж пам'ятаєте, який наплив був до нашої громади ще з перших днів війни. І кожен з них зрозуміло, що дуже їм хочеться, щоб вони отримали тепло і добро від нас, від шосткинців. Тому ми знову оголосили збір.
Волонтерський центр «Шостка-Добро» закликає долучитися до збору небайдужих мешканців Шосткинщини. Зокрема, до волонтерського центру можна приносити овочі, картоплю, моркву, капусту, буряк, консервацію, побутову хімію, засоби гігієни, ковдри, подушки, консерви, печиво, крупи, макарони та олію. Все це можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які цього потребують.
Із Дружби, з Серединобуди, з Хотинської громади, із Херсона, із Донецької області. У нас є всі регіони. І хотілося б, щоб люди відчували, що вони не зайві в нашій громаді. Тому я прошу вас, хто може 5 картоплин, хто може консервація, яка стоїть і не зрозуміла, будете ви її їсти чи ні, вареничка, будь-що, будь ласка, приносьте, вони приходять, зразу ми навіть нікуди не заносимо, людям видаємо, люди задоволені.
Долучаються до збору не лише мешканці Шосткинської громади, а також і сусідніх громад, зокрема Свеської. Також у волонтерському центрі триває благодійний розіграш лотерея, призами якої є ексклюзивні гончарні вироби чернівецьких майстрів.
Це у нас розіграш на 60 номерків. Кожний номерок коштує 100 гривень. Ви можете прийти сюди і придбати зразу лотерейку, а можете перерахувати на картку волонтерської Нескоромної Світлани Юріївни. Вони у нас всі є на нашій сторінці. Ось такі чарівні прикраси. Можна ось і так прикрасити, можна поставити на підставочку. Це чернівецькі майстри кераміки. Тому просимо вас долучатися.
Крім цього, у волонтерському центрі можна придбати бокс-сюрприз за символічну суму у 150 гривень. Усі кошти будуть направлені на придбання дронів для захисників України. Волонтерський центр працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години.